Всіх вітаю! Ви на каналі Квіти та інше, я Інна. І сьогодні друга частина огляду теплиці, яку ми встановлюємо. Кому цікаво, лишайтеся, поставте, будь ласка, вподобайку. Ну і буде друга частина зараз. Кому цікаво, що було попереду, то перша частина по цій теплиці буде в описі. Будь ласка, пройдіть, подивіться, кому цікаво. Так, зараз зайдемо. О, дуже спекотно, прямо дуже жарко тут. Я навіть не знаю, як це воно має бути, якщо це буде літо, чи така весна, як на сьогодні, то жарко, і зараз би рослинам тут було дуже жарко. Ну, не знаю. Можливо, тому що було закрито. Так, ну що, теплиця 3 на 6, висота 2 метра, але за рахунок того, що доска ще в землі була, як її встановлювали, знову ж таки, можна, я розповідала в першій частині відео, то вона, висота дошки, мабуть, що 20 см, і за рахунок цього сама теплиця виходить вищою. Ну, ось так. Знизу, бачите, дуги ці йдуть тут 40 сантиметрів. От, на ці дуги спочатку плівка натягувалась, от її видно, а потім уже зверху клали полікарбонат, тому що, ну, так, по інструкції. Це, типу, буде термос, як говорить виробник. Ну і також конденсат буде, ну, буде менш конденсату, правильніше сказати, тому що він буде поміж плівкою і полікарбонатом. Ну, ось така робота на сьогодні зроблена. Тепер ще, звісно, потрібно робити полиці тут, ну, стелажі встановлювати. Вже коли буде все зроблено, буде третя частина відео, рум-тур, так би мовити, проведу вже, як воно тут буде до весни. Така ось тепличка. <clears throat> Але зараз дуже жарко, хочеться вийти звідси. Зараз подивимося, як зверху. Так, ось видно плівка ця, її ще якось потрібно буде закріплювати. Ну, тут це чоловік якось розбереться з цим. Зверху ось полікарбонат. Полікарбонат, ну, вже я бачу, що потрібно було б його брати товщий. Цей ніби затонкий. Зверху ще ось така, ну, не знаю, як воно називається, ну, якась пластикова така штучка, яка от тут, мабуть, що для того, щоб краще тримався полікарбонат. Так, ну, основна робота зроблена. Ось так це виглядає з другої сторони. Ще потрібно тут щось досипати, мабуть. Ну, це вже пізніше розбиратися, а так, те, що потрібно було встигнути зробити до того, як наступлять холоди, то вже ніби це зроблено. Сьогодні знову ж вітер. От. Тому добре, що зробили вчора. Така ось тепличка. Ну що ж, таке невеличке відео. Кому цікаво, поставте вподобайку. Про те, як вона прийшла, ви можете також подивитися у відео, яке буде в описі. Я її замовляла через інтернет. Ціна за неї була 23 тисячі. Не знаю, дорого чи дешево, ну таку я обрала. Так, що ще сказати? Але ще купляли ми ось ці балки, за них там заплатили ми десь близько 2000 і ще, ну, з іншим там матеріалом. Ну, так, в принципі, оце, що на цю хвилину зроблено, це все коштує 25 тисяч. Ну, якби його хватило на якийсь період подовше, то було б дуже добре. Ну, все. На сьогодні все. Чекаю на коментарі, на вподобайки. Миру нам та гарних квітів!